Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати ці там інвалідам, пенсіонерам. Це все вирізали. Зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка зброй. Тому ну продовжувати цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану не свої плани, але от така от історія. Будемо. Надіється, що домовляться. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І е, це дуже важко домовитися про якийсь мир щоб. Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і Яка вона і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби соліда їдати? А їм бо це ліж би Росія в пірді. Так ну це, це безполезно. І На фоні тих, всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, їй ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжитися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже-дуже дуже важко.